Добрий ранок. Не витримали. Сьогодні неділя. Я всю неділю сиділа, бо зараз на сесії і навчання. То кажу чоловіку, поїхали до лісу, поїхали в село. То ми приїхали, ось хочемо трошки прогулятися, бо цілу неділю сиділа. Подивіться, яка краса. Туман, сонце сходить. Воно видно, як гарно. То все, що знайдемо, а може й не знайдемо, але покажемо. Ой, як березка на сонечку. Тож нам дали грибалочки, прогулянки і подихаємо свіжим повітрям. Так, друзі, і ось полячок. Дивіться, який він гарненький. Товстоногий, боже, який гарний. Бо були минулий раз в лісі, то вони такі тонконогі, два поляки знайшли. Але подивіться, як гарно в мосі. Яка краса від природи. Тож гуляємо та й щось знайдемо. Так, друзі, а ось дивіться, що мені трапилось. Зеленки. Вже такі чималі. А це теж тут? Ні, бачите, тут я не знаю, що за грибочки, я їх брати не буду. А оці зеленочки візьму.
Да.
Дивіться, які гарні.
Я ти білого знайшов.
Ось.
Але ж ти як білого знаходиш, то ти як кричиш.
Так крик, <laughs> да.
Нельзя кричати.
Не можна.
Треба тихенько себе вести.
Тихенько треба себе вести, каже чоловік. Ой, але як сьогодні гарно. В лісі тихо, ще людей немає. Чи вже, може, зранку пробіглись? Так, друзі, дивіться, і стоїть тут, причаївся у повалі ось такий файний грибочок. Красивий полячок. Але такий моцний. Ми йому отак. О. Повалили ліс. І тут прямо біля села. Незрозуміло, чому це зробили. Крадуть ліс, ну а що? Що ти знайшов? О, чоловік теж знайшов польського грибочка. Добре, що хоч не весь зрізали ліс. О, який гарний полячок.
Да.
Ага. Яка осінь красива.
І сонце в тумані. Що ж, друзі, прийшла, гуляла. Та й думаю, що це тут таке стоїть. Прямо ось ось тут. Дивіться, що знайшла. друге листопада, а я знайшла грибочки. Та подивіться, який ще і гарненький. М? Красунчик який. Піде до кошику. Я думаю, що пару, мабуть, не знайду, але пошукаю. Все ж таки я знайшла його. Чоловік каже, всі гриби позбирали. Угу. Свого гриба знайдеш. Так, друзі, ну не так-то далеко я відійшла. Та подивіться, що я знайшла. А він тільки виліз, молоденький. Боже мій, який гарний. Хто б міг подумати, друге листопада, а грибочки ростуть. Та ще й такі гарні. Так, ми тут прогуляємося. Можливо, ми будемо збирати лише білі грибочки. Ох, який це кайф. Просто гляньте, яка краса. А ви знаєте, вони якісь такі більш запашні, який гарний грибочок. Так, до кошику. Подивіться, які гарні товстоногі польські грибочки. Бачите? Такі прям, як з картинки. Так, вже, бачите, є трохи. Тут погуляємо, така місцина цікава, і білий трапляється. Вже не масово, але є. Зійду, зірвала ось такого польського грибочка, а тут нахиляю голову і подивіться, який виліз красень. Ну просто, не буду рвати. Нехай чоловік, ну просто гляньте, яка краса. Просто неймовірно. Я в шоці. Просто тупо в шоці. Який красавчик. Прямо серед дороги. А он, мабуть, ще другий, ні? О, дивись, а ось і другий.
Ну нічого, ми за фрукти приїхали.
Дивись, один і другий. Диви, які красавці. О, боровички.
А ви?
Клас.
Знов з ногою? Чого?
Падає листя. Ось подивіться, яка краса.
Ко-
Друзі, дивлюсь, стоїть кучка. Та й думаю, що це таке? Не знаю ще, що це. О, та це ж білий гриб. Реально білий гриб. Він не міг прорватися, дивіться. Просто, просто гляньте. Як його достати? Диви, який.
Що воно таке?
Не зміг вирости, диви. Просто в землі. Була кучка, я розрила кучку.
А це?
Але тут і ростуть поганки.
А у мене подиви, які вони два.
Вон, чоловік приніс одні польські грибочки.
Одні поля.
Так, шукаємо пару. Треба ще шукати кучку. Бач, вони ще в кучках.
У нас уже
Я в шоці. Просто в шоці. Друзі, але ж йдемо. Чоловік каже, що це таке росте? Поляк чи ще щось. Але це, подивіться, <gasps> це справжній біляк.
біляк. Так, так, ні.
Так. Да, білий гриб.
Ой, точно білий.
Ой, вже. Та точно. Просто вже не молодий.
Щось вони якісь легенькі такі.
Вже не молодий. Так, знаєте, потроху гуляємо, то вже й набрали корзину грибів.
Да, білий грибочок.
Треба було брати більшу корзину.
Та нічого, ми ж від машини недалечко.
Але як гарно.
Да, і пахне.
Чуєш, як падає листя, шурудить, обсипається.
А де друг?
Яка краса в лісі. Так, ось дивіться, який гарний стоїть польський грибочок. Сховався тут собі. Думав, його не знайдуть. А ми його знайшли. Ой, він вже трошки старенький, цей грибочок. Як же гарно. Краса лісу. Забрели, вже думали, не знайдемо, але знайшли білого. Ну його ніхто тут не забрав. Він вже старенький, ми його тут лишимо, спори. Да, нехай розмножаються.
Дивіться, тут як надо.
Так, в травичці, бачите, щось росте.
Може тут.
Так, ну йшла вже, думала, нічого не знайду. Кучки нема, а ось подивіться, що стоїть. Ви подивіться, яка лялька стоїть. Красунчик. Ого! Клас, глянь, Сережа, який, який красавець.
Ой, я я зарвала, я цього не побачив.
Да, ось так він сидів. Так, друзі, натрапили на рядовки зелені, їх тут так багато. І ось, і ось, і такі вже чималі. Тут, мабуть, теж. Диви, диви, скільки їх. Ой, диви.
Угу.
Багато. Є ще й рядовка, але нам вже не влазить, то брати, мабуть, не будемо, залишимо, хай хтось забирає.
А куди ж ми її будемо брати?
А ось диви, теж зеленки. Ростуть сім'ями, багато. Всі зрізаємо і до кошику. Кошик вже дуже повний, подивіться.
Не, не ожидали, що буде так.
Назбирали грибів, до десяти штук взяли білих грибів.
Ось дивіться, яка велика рядовка. Я її брати не буду, просто вам покажу. Тому що вже немає куди брати. Рядовок вистачає в лісі, зелених дуже багато. Ми не очікували, що стільки назбираємо білих грибочків. Тому взяли з собою маленьку тару. А треба вже виходити з лісу, бо, бо нема куди збирати грибочки. Чоловік сидить, збирає зеленки, зелені рядовки. Але яка краса, яка тиша. Сьогодні навіть немає грибників. Я не знаю чому. Можливо, думають, що вже все, грибів немає. Але ми знайшли таких молоденьких грибочків дуже багато. Ну, я рахую, що для другого листопада от такі грибочки знаходяться. Просто, це просто казка. Подивіться, який він гарненький. Ти знаєш, можна такі молоді помаринувати, я не знаю, баночку, да?
Наверно.
А ми зразу чистимо зеленки, щоб в Києві було менше роботи. Але це ще не все. Ми сьогодні приїхали по справам, я вам покажу, що ми будемо робити далі. Ну, по дорозі, якщо будуть грибочки, буду показувати. Але лісу ми дякуємо за такі гостинці, за те, що нас радує, що є дуже велике різноманіття грибів. І ось подивіться вже, <laughs>
Головне, щоб я цього білого по дорозі не загубив. Як витягне, не, не поміг.
дивіться, яка краса. Вже не будемо, мабуть, нічого брати, <laughs> хіба що в руки. І погода сьогодні дуже гарна.
Що, направ...
Так, ось польського грибочка. А ну, і я покажу зараз, де польський грибочок. Ось дивіться, який красень стоїть. Теж вони тут такі гарні, товстоногі, сховалися, бачите? І молоденькі, і не червиві, бо я вчора бачила, що казали, що червиві грибочки. Такі. Не так пахне, як білий, але все рівно грибочок. Друзі, щоб ви розуміли, йде чоловік і почав розгрібати кучки, бо думали, що це зелені зеленки, але ж це, подивіться, що.
Це грибочки, дивись.
А це такі ось, ой, дивіться, які.
Їх там викопай, попробуй.
Ой, він уже і струг, бачиш?
Ага.
Тільки шляпку, мабуть, забрати. Але ж ви подивіться, прямо на дорозі. Тут багато хто ходив, позагрібай.
Не знаю, я цього може не буду брати.
Та й шляпка.
Що брати?
Шляпа ціла.
Можна брати.
Так що, друзі, бачите? А ось це що?
Ну,
А це вже рядовочки.
рядовочка.
Ой, розкопали. Ну, ми не хотіли їх розкопувати.
Нічого.
Думали, що то біле.
Та що їм станеться, я тебе прошу.
А он, дивіться, ще рядовки, які гарні. Але вже нема куди брати, друзі. Білого ще заберемо. Красунчика.
Повний кошик. Ідемо сповнені, сповнені радістю, бо стільки грибочків, вони тільки вилазять.
О,
Ну це якась дивина. Де мій добичі?
А воно дивись ще.
Подивіться. Це не ріжки, мабуть.
Ти що?
Ні, це не ріжки, це старі.
Та ні.
Ось бачите, добички де.
Ага.
Скільки грибочків. Зараз ми пересортуємо. Ні, щоб ви розуміли, бачите, траса. Це йшли додому. Дивіться, що це тут таке стоїть. А ми це не знаємо, що це тут стоїть. А тут стоїть справжній боровик.
Диви, красавець. Прямо возле дорожки, подивись.
Прямо на дорозі.
Вот блин.
Клас.
А що пойдет?
Просто клас, да?
Сфоткать його хочеш?
Так, друзі, друзячки, дивіться, що я знайшла.
Рижики.
Такі гарні. Два штуки. Один зламався. А ось другий. Подивіться, які бомбезні. Ви берете такі грибочки, бо ми беремо, ми їх дуже любимо. Може, ще тут де є. Вони ростуть в землі, а ось. Бачите, тільки вилазить. А він згнив уже. Клас. Піду подивлюсь ще. Як вийти з лісу, ліс мене не відпускає. Подивіться, що я шукаю.
Це ж справжні рижики.
Боже, які гарні.
Угу.
Дивіться, яка краса. Треба тако тут гарно прогулятися. Це вже я набрала їх не, не один. Це, щоб ви розуміли, ми там, де люди паскудять. Люди засмічують, а гриби все рівно ростуть. Так, друзі, вже тікаємо з лісу, хоч ліс нас не випускав. Ви подивіться, що ми знайшли. Ви знайшли стільки рижиків. Рижики, подивіться, які вони гарні. Рижики, польські, зеленки і білі грибочки дванадцять штук. Так що, друзі, з'їздили, прогулялися і набрали повну корзинку. І навіть не мріяли, що стільки ще є грибів різних. Друзі, ну основна мета була приїхати позбирати капусту. Тож я виріжу капусту, покажу, скільки качанчиків вийшло. І викопати картоплю. Картоплю теж покажу. Тож я до праці. Полечко стоїть, сонечко. Ось вийшло три варенички, капусточки. Є така, що першочергово треба з'їсти. Але ж пішли подивимося, що робить чоловік. Ой, комедія. А копаємо що? Молоду картоплю. І що ви думаєте? Та ще й нормально наросло. Так що будемо смажити в духовці сьогодні молоду картопельку. Помив її. І смачного.
Щас покажу, скільки виберемо. Так, друзі, от стільки вибрали картопельки. Сьогодні запечу в духовці і покажу вам. То підемо прибирати урожай. А ще ось маю руколу. То зараз нарву, буде смачний салат з руколи. Дома ще є помідорчик. Краса. Ну що ж, закінчую сьогоднішнє відео. Ліс, село, гриби, капуста. Дай Боже здоров'я, щоб на наступний рік все це посадити і дати йому лад. Всім бажаю гарного дня, дякую за перегляд. До зустрічі!
Запечена картопелька дуже смачна, солодка.